Друзі, вітаю вас! На зв'язку Євгеній Лебідь. Дуже багато людей цікавляться, як логісти стільки вспівають. Знаєте, оця історія, що і водію позвонив, і на складі дізнався, де товар, і переїхав в інше місто, інколи в іншу державу, а там якісь затори, а як спланувати декілька вантажів? А питання не в вантажах, а якщо то різні держави, різні міста. Тобто дуже багато задач, котрі логіст має робити за маленький проміжуточок часу. В сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про програмні забезпечення, котрі дуже допомагають логісту збільшити його ефективність. Ми допомагаємо транспортним логістичним компаніям розвивати бізнеси, тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо про програмні забезпечення. Ми сьогодні розберемо два дуже крутих рішення, котрі допомагають логістам виконувати майже весь спектр задач. Я впевнений, вам буде цікаво, навіть якщо ви тільки починаєте працювати в сфері логістики, чи ви вже досвідчена людина. І в першу чергу я хотів розповісти вам важливий момент, що логісти, вони можуть бути різнопрофільними. Хтось займається морськими перевезеннями, хтось займається авто, хтось займається в містах, хтось займається в регіональному сполученні, міжнародному. Дуже багато. Того ми сьогодні сфокусуємося з вами саме на автотранспорті і максимально сфокусуємося, де може бути тут ефективність у логіста, якщо він використовує програмне забезпечення. В сьогоднішньому відео я хочу вам представити, по-перше, рішення, котре, я впевнений, багато хто може бачив, може ні. Подивіться і напишіть в коментарях, може хтось користується, то це рішення, котре називається ant logistics. Тобто хочу одразу акцентувати увагу, давайте поступово буду вам показувати, говорити, це дуже нелегко, але я буду намагатися. Дивіться, яка ситуація. Тобто, якщо ми кажемо про ant logistics, то це в першу чергу рішення, котре допоможе вам оптимально зробити маршрути. Якщо ви, наприклад, дистриб'юційна компанія, чи, можливо, ви перевізник, у котрого дуже багато точок завантаження, ви можете, наприклад, вибрати торгові точки, тобто у вас є довідник, де ви можете вибрати торгові точки. Бачите, є на прикладі, що, наприклад, у вас дуже багато місць завантажень, якщо ви там транспортна компанія, чи якщо ви дистриб'юція і ви відправляєте свій е, транспорт чи найомний транспорт по різним точкам, і вам потрібно зробити перевезення, то ви в першу чергу можете додавати різні записи, тобто додатково формувати ці точки. Як ви бачите на прикладі, в нас така ситуація, що вже багато точок є, і я хочу показати, що ми можемо чи фізично вносити ці точки, чи вже завантажувати саме індивідуально, в залежності від того, е, якщо у вас є перелік цих точок, завантажувати в систему. Наступний момент, котрий хочеться вам показати, це нюанс про те, що а, карта вона є нативною і інтуїтивною, як то кажуть. Тут ситуація в тому, що ви можете планувати напрямки. І що саме головне, це рішення, воно зроблено на науковому форматі. Тобто, а якщо ми кажемо, що людина самостійно починає прогнозувати, ой, може напрямок туди, може напрямок туди, то, наприклад, якщо ми зараз, дайте одну хвилинку, так, ми можемо додати конкретні машини, звичайно. І другий момент, ситуація в тому, що система сама, в залежності від точок, в залежності від вантажів, в залежності від маршрутів, вона спланує повністю за рахунок математичної моделі оптимальні маршрути. Повірте мені, коли у вас перевезення точка А, точка Б, це набагато простіше. Але якщо ми кажемо, що е, є можливість е, вбити дуже багато точок, і ці точки постійно змінюються, змінюються затори на дорогах, також система може допомогти вам і уникнути заторів, і вибрати оптимальні маршрути. Тобто це важливий аспект. І я б сказав би, це рішення оптимально і ефективно підходить для логістів, котрі займаються ось такими задачами, тобто саме маршрутизацією та оптимальною доставкою останньої милі. Тому що, дивіться, зараз, дайте одну хвилинку, я тут додам, тому що, бачите, трошки не встигаю цю історію зробити. Перепрошую, знову ж таки, дуже важко одночасно і робити, показувати вам цей нюанс, і розповідати. Так, угу. Так. А, дивіться, зараз я хочу спробувати, якщо ми, ось тут, бачите, я поставив склад наразі, і давайте спробуємо, якщо ми виділимо всі точки, і хочу показати, як ми можемо, наприклад, це все зробити таким чином, щоб система автоматично порахувала. Також хочу сказати, що ось тут ми можемо прив'язати джі пі ес, тобто ми можемо прив'язати джі пі ес кожної машини і бачити, де знаходиться машина в онлайн-часі, в залежності від маршруту, по якому система може відслідковувати. І дуже багато ще нюансів. Але дивіться, зараз це не ознайомче відео з цим рішенням. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Я, можливо, зроблю випуск, більш деталізовано розберу цей програмний продукт саме для вас. І тут ситуація такова, що ми, наприклад, можемо е, зробити дуже багато нюансів. Це стосовно, наприклад, там ось ми бачите, ми на прикладі Запоріжжя це робимо. Звичайно, це може бути і Київ, і Львів, і регіональні перевезення, тобто в різному форматі. І тут е, давайте ось те, що я хотів вам показати з точки зору маршрутизації. Коли ми можемо вибрати, наприклад, маршрути, котрі можуть бути повторні, можуть бути однакові, тобто дуже багато нюансів, без яких ми не зможемо працювати, коли ми хочемо це оптимізувати. Інший момент, ви уявляєте, скільки просто в такому форматі ми реалізуємо часу. Тобто, е, так, давайте я спробую. Ага, ось, дивіться, якщо ми кажемо е, про, давайте я зараз виділю всі точки. Угу. Ми кажемо, бачите, здесь тут дуже багато в нас точок є. Угу, зафіксували. І зараз, дивіться, я хочу, щоб трошки ми... Ага, о, все, є. Тому що, бачите, я не користуюся кожен день цим рішенням, перепрошую, але е, за мої помилки, і ми можемо бачити, що оце оптимальні маршрути, а в якому форматі ми можемо робити це перевезення. І тут наступний момент, що ми можемо підібрати саме той рухомий склад, котрий нам буде цікавий. Розумієте, а якщо ми кажемо про диспетчерську функцію, то це, якщо ми кажемо про диспетчерську функцію, то це питання в тому, що а, дуже багато потрібно спеціалістів. По-третє, я думаю, що хто працював в форматі диспетчеризації останньої милі, я впевнений, ви знаєте цей момент, якщо є локальна якась особливість, наприклад, диспетчер, він знає там свій регіон, свої, наприклад, напрямки, все. І якщо ми кажемо про те, що така людина звільняється у вас в компанії, то об'єктивно замінити її дуже важко. Тому що, знаєте, це така історія, що ось пам'ятаєте раніше, коли таксисти, вони працювали без а, навігаторів, да, там Google навігаторів, то вони просто пам'ятали всі напрямки, всі маршрути, райони і тому подібне. Зараз вони цього не роблять, але уявіть, що зараз ви вийдете на вулицю, поїхати по якомусь маршруту, і ви жодної адреси не знаєте. Розумієте, так, про що я кажу? Тобто ситуація в тому, що щоб людина це все запам'ятала, це потрібні, ну, місяці, не тижні, навіть півроку, я думаю, що буде мало, що потрібно зробити ці перевезення і зорієнтуватися. Тому такі рішення, вони дуже допомагають логістам з точки зору останньої милі, маршрутизації, доставки, вчасної доставки, звичайно, якщо ви торгівельна компанія. Тому зважайте, що такі рішення є. Посилання до цього рішення я залишу в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, питайте в коментарях, з радістю вам підкажу. Ну а зараз будемо рухатися до другого рішення, воно зовсім інше і для інших задач, але все ж таки логісти і потребують іншого програмного забезпечення. Зараз трошки розповім вам. І наступне рішення – це саме рішення для а, більш, я б сказав би, експедиторів. А, хоча цим рішенням можуть займатися і диспетчері, і керівники автоколони, і керівники транспортних компаній, експедиційних, тому що в цілому функціонал дуже великий. Це рішення for логіст. Тут питання в тому, що я не можу зараз вам в такому невеличкому огляді там, за п'ять хвилин показати весь функціонал, тому що це просто неможливо. Функціонал дуже великий. Як ви бачите, то є і запити, і замовлення, і фінанси, і клієнти, і перевізники. Сьогодні більш поспілкуємося з вами більш про функції перевізників і саме про функції завдання. Це, я б сказав би, два моменти, без яких ефективність ми не зможемо збільшити. Дивіться, якщо ми кажемо, що перше рішення в нас ant Logistics було направлено на те, щоб ми могли більше акцентувати увагу на останні милі і саме диспетчеризування процесу перевезення всередині міста чи регіональних перевезень, то тут це рішення більше направлено на те, щоб ми могли спілкуватися і взаємодіяти з перевізниками, якщо ми наймаємо цих перевізників, і формувати, знаєте, оцю фразу, як я кажу, неймовірну базу перевізників. Ми постійно, наприклад, коли до нас приходять учні навчатися, ми розповідаємо, що без програмного рішення ми не, ви не можете ефективно розвиватися. І дивіться, історія про те, що Excel – це добре, але давайте будемо об'єктивні. Excel вам не зможе зробити, наприклад, базові такі речі, як у вас є по кожному напрямку конкретні перевізники. Ви можете брати окремі фільтри, ви можете автоматично бачити, наприклад, надійних перевізників чи перевізники, з якими ви тільки починаєте співпрацювати. Наприклад, ось в нас є напрямки, і ви захотіли, що вам потрібні перевізники з Польщі. Звичайно, ви називаєте Польщу, фільтрувати, і ви одразу отримуєте всіх перевізників в системі, котрі працюють з Польщами. З Польщею, так? Є контактна особа, тобто менеджера, котра з ними співпрацювала, і ви бачите, що в системі триста двадцять шість перевізників, котрі працюють з Польщею. Тобто, я думаю, що ви розумієте, наприклад, якщо ви не зможете знайти перевізника в якихось транспортних біржах, тому що там зараз мало машин чи щось таке, у вас є своя особиста база, яку ви можете фільтрувати, отримувати всі результати. І саме головне, наприклад, коли ви вибираєте якогось перевізника, наприклад, ви вибираєте не тільки по напрямках, але і по типу. А, давайте я як приклад ось зайду в якогось, провалюся, як то кажуть. Ось, ви тут можете одразу побачити і контактні дані, і напрямки, по яких працюють, і е, контакти по водію, документи прикріпити, і зробити саме головне завдання. Зараз розповім трошки ще вам про завдання, тому що блок перевізники дуже великий, бачите, тут дуже багато нюансів, і все одразу розповісти просто неможливо, тому що в нас такий сьогодні ролик більше про те, щоб я вам розповів, що які рішення є. А якщо вам цікаво, також напишіть мені в коментарях, якщо хочете, щоб я більше розкрив такі теми, чи, можливо, у вас є якісь запитання, то пишіть, я завжди читаю коментарі і ділюся з вами новими якимось методами, тенденціями, що може збільшити ефективність вас як менеджера чи, звичайно, вашу компанію. Тому що, скажу відверто, ми дуже багато робимо проєктів не тільки в Україні як компанія консалтингова, да, тобто, а й в різних державах. І тут важливий момент, щоб такі рішення вони були міжнародними, тому що ви можете це використовувати не тільки там в одному філіалі, а в різних філіалах. І тут наступний ще момент. Якщо ми беремо саме це рішення, я зараз хочу вам показати питання з завданнями, тобто, бачите, це блок перевізники. Тут, знову ж таки, не хочу залишатися на якихось нюансах, але е, Хочу показати більш такий широкий функціонал. Тут в нас є такий формат, як завдання. І ситуація наступна. Пам'ятаєте цю історію? Коля, набери там цього перевізника через місяць, чи Коля, там тобі потрібно щось зробити через тиждень, щоб ти не забув, нагадайку, або комусь відправити комерційну пропозицію, да, як ось тут в прикладах, наприклад. І ситуація така, що оця фраза і цей термін «зроби щось», воно попросту пропадає. Тобто всі ці речі, вони забуваються. Ну ось об'єктивно, ви ж розумієте, скільки у логіста в день відбувається різних комунікацій. Ну, тобто це нереальна кількість, там біля ста дзвінків це буває. І ви думаєте, що цей Коля запам'ятає, що там потрібно зробити через неділю? Звісно, ні. Але якщо ви зайдете в систему, як там автор цієї задачі, поставите виконавця Колю, потім поставити, з якою компанією поспілкуватися треба, чи яку задачку треба зробити, да? Ну ось, наприклад, як тут, там хто автор, виконавець, який контрагент, крайній термін, коли це треба зробити, статус, тобто цієї задачки, виконана, не виконана, та, наприклад, якусь мітку, якщо ви там хочете це ставити. Тут в нас є різний формат, як це може виглядати, але питання в тому, що усі ці задачки, вони не будуть прогавлені, як то кажуть, тобто про них ви будете пам'ятати, і саме головне, ви можете їх рахувати. Оце я вважаю, що з точки зору, наприклад, менеджменту, коли ми кажемо про те, що а, є project management, так, тобто коли кожна задачка, вона відслідковується і тому подібне. В логістиці це важко робити, тому що кожен логіст дуже багато має оперативної завантаженості. Але питання в тому, що коли ви іншому співробітнику ставите задачку, і коли ця історія відбувається віддалено, то наступний нюанс, ви розумієте, що ви це можете втрачати. Я вже взагалі мовчу, коли ми, наприклад, робимо, знаєте, з компаніями таку історію, що ми віддалено наймаємо людей для компанії, і коли це відбувається з якимось одним Excel, і в ньому просто незрозуміло, що робити, то такі рішення дуже вам допомагають. Я, наприклад, дуже люблю там працювати інколи вночі. Тобто, знаєте, є натхнення, я можу там і до трьох годин такі ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, щось побити, якісь задачі, ідеї, але ти напишеш на пошту, воно напишеться, і я забуду також, і людина може пропустити в пошті. І це нормально, тому що ми всі люди. І е, наступний момент, ми кажемо про те, що ви це маєте контролювати, і наступну ситуацію, те, що вам потрібно це все фіксувати. То в форматі віддаленої роботи це просто ідеальна історія. Тому, друзі, якщо вам сподобався випуск, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях, а ми з вами побачимось у наступних відео.